Уявіть собі, ви зранку приходите на роботу, здавалось би, був непоганий настрій, але ви стикаєтесь з якоюсь неприязню, з якимись вже конфліктами, можливо, з відвертою або прихованою неповагою, ігноруються ваші ідеї, підривається ваш авторитет, і ви не можете зрозуміти, як в таких, е, в таких обставинах, в такій обстановці серед таких людей бути продуктивним, ефективним і відчувати радість свого життя. Сьогодні ми поговоримо про такий дуже цікавий термін, який ми скоро розкриємо, називається він моббінг. Як дорослій людині, людині протистояти образам на роботі? З нами Анна Грубая, психологиня. Добрий ранок, Анно.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали до нас в нашу весняну вже студію.
Дякую за запрошення.
Так, от цікаво, мобінг – таке сучасне слово, яке, можливо, для багатьох сьогодні вперше прозвучало. Чим воно взагалі відрізняється від звичайних конфліктів на роботі, які, ну, час від часу там можуть траплятися?
Дійсно, дуже цікаву тему сьогодні ми підіймаємо.
Угу.
Е, якщо так коротко сказати, що таке мобінг, це така сукупність дій цькування працівника на робочому місці, яка направлена, і ці дії направлені та націлені на те, аби е, працівник покинув компанію, тобто звільнився.
Угу.
Мгм.
Тобто це, от як ми говоримо, в школі є булінг, така історія, де е, дітей цькують, то на роботі от є вже термін для безпосередньо цього середовища.
І дорослий. Угу.
А, власне, чому так відбувається, що керує людьми? Е, що вони хочуть, щоб їхній колега, який може хороша людина бути, бути дуже класним спеціалістом, продуктивним, але чомусь колектив або певна кількість людей об'єднується проти цієї людини.
Ви знаєте, є такі люди, які не можуть жити без емоційних гойдалок. Тобто їм необхідно влаштовувати якусь драму на роботі, так, і знайти слабшу людину по їх відчуттям, яку вони починають цькувати. Також бувають люди такого нарцисичного або психопатичного, да, спектру, коли просто вони такого типу люди, вони взагалі не можуть відчувати емоції інших людей, тобто вони абсолютно не емпатичні. Да? Їхня задача – це отримати результат і досягти певної мети на роботі. І люди, здебільшого для таких керівників, наприклад, вони є ресурсом.
Мгм.
А це пов'язано, от, ну, ось цей прояв колег до тих, хто слабший, назвемо це так, з конкуренцією, тому що це ж може бути не обов'язково, що, ну, вони можуть бути абсолютно в різних сферах бути ці колеги, але чому це відбувається?
Так.
Тобто, що може мотивувати, окрім, так, от ви зазначили і емоційні гойдалки, і якийсь там тип характеру, але з іншого боку, ну, ти можеш навіть не пересікатися в роботі, немає конкуренції, немає нічого, але чомусь все одно тобою рухає ось цей моббінг.
Ще буває така історія, що, наприклад, людина, да, ми ж всі подорослішавші діти, да, в дитинстві, наприклад, є така історія в сім'ї, коли когось висміюють, так, або там е, об'єднуються проти когось, наприклад, там мама з дітьми об'єднується проти батька, вони там сміються над ним, або там ще якась історія, так? Або беруть цей приклад зі школи, коли теж відбувалося, наприклад, там багато булінгу, да? І вони просто це продовжують як сценарій життя, тобто обирають людину, яка вона не є слабшою, вона просто є іншою, да? Вона може бути там такою, що не може відстояти свої кордони, так? Вона може, наприклад, бути така більш інтровертна.
Угу.
І таким чином просто знаходять цю мішень, об'єднуються, тобто ж мобінг він може бути як індивідуальний, так і груповий. Тобто хтось один задає тренд, інші це підхоплюють і починається ця історія.
Мгм. Мгм.
Отак от.
Цікаво, а як правильно взагалі реагувати такій людині, яка потрапила в цю ситуацію, коли ось так неприємно, з неї там на роботі десь ось цей мобінг до неї застосовують? Що їй робити? Чи звертатися по допомогу, чи казати керівництву, чи якось самостійно вирішувати? От як правильно бути?
Тут залежить від ситуації. Якщо, наприклад, це не йде безпосередньо від керівника, то, звісно, потрібно звертатися по допомогу до керівництва, до керівника департаменту, наприклад, де працює людина, або до керівника компанії. Якщо це йде безпосередньо від керівника, да, бо дуже часто ця атмосфера і сам формат взаємодії в колективі, він, звісно, йде якби від керівника.
Угу.
Варто звертатися до відділу кадрів, або якщо це велика корпорація, там, до штаб-квартири, до регіонального, глобального офісу. Звісно, якщо це все не допомагає, то необхідно залучати юристів, якимось чином себе захищати. Але дуже часто такі люди, вони просто настільки виснажуються емоційно від того, що
Мгм.
Угу.
відбувається, вони просто хочуть покинути так компанію.
Під...
В принципі, це теж гарна стратегія, тому що ми не повинні залишатися в тому місці, де нам некомфортно, так? І вони просто, просто йдуть з компанії. Тобто мета досягається тими людьми, які влаштовують цей мобінг, і вони розуміють, о, це працює, значить можна так діяти далі.
Мгм.
А от, до речі, цікаво, ось цей момент прояву мобінгу, да, ви зазначили, що навіть керівник може це ініціювати, і ти думаєш, ну це якось дивно, так? І сам же бере людину на роботу і починає її цькувати, і, ну, звісно, яка вона буде ефективна, продуктивна і так далі.
Угу.
З іншого боку, от я розумію, якщо людина новенька, прийшла в колектив, то це може бути теж така перевірка на витривалість, на стресостійкість і так далі. Як е, зрозуміти, що це от просто таке випробування, що з часом це пройде? Притирки якісь відбуваються між людьми, це, в принципі, нормально.
Угу.
Згадуємо себе в дитинстві, коли ми новенькі в школі, спочатку складно, потім легше, потім вже взагалі друзі хороші. В колективі так часто буває. Е, як тут зрозуміти, що вже норма поведінки в колективі не просто природня, а вже безпосередньо переходить в цю стадію мобінгу?
Угу. Ви дуже класну тему підняли про те, що дуже часто керівники можуть застосовувати, наприклад, це як тип стимулювання працівника.
Угу.
Ну, насправді це не такий не,
Неефективний.
не ефект... ну, він ефективний, але такий нелюдяний, скажімо так. Тому що можуть якби так дуже пресувати, да, порівнювати, наприклад, з іншими працівниками, що там старайся, працюй більше. По-перше, працівнику дуже важливо прямо задавати запитання, тобто робити такі сесії з керівником, де я приходжу і питаю прямо зворотнього зв'язку і е, такого фідбеку, так, і отримувати цей фідбек. Проте не всі ж можуть це робити, особливо коли, наприклад, я відчуваю, що до мене застосовується цей мобінг. Тому це таке питання, так, особливо, наприклад, людина, яка їй складно давати зворотній зв'язок, вона така більш крихкої організації, так, тому тут, тут буде з цим важко. Але багато керівників, і в мене теж є такий досвід, які застосовують саме ось такий формат стим-, стимулювання робити більше і краще.
Мгм.
Угу.
Я от згадую просто один кадр із фільму, коли там прос- е, керівник спеціально а-ля актора <laughs> налаштував, щоб той під час їхньої співбесіди він його звільнив на очах ось цього працівника.
Угу.
Спеціально там за якийсь малесенький, малесенький, ем, недочот, щось там він пропустив, і якась маленька помилка, і все. І він його звільнив спеціально.
Щоб мотивувати інших.
Щоб мотивувати так інших працівників.
<laughs>
Ось, будь ласка, це також певною мірою приклад такого мобінгу, чи так?
Уявіть, так? Абсолютно, і це така маніпуляція, так, залякування, тому що наче коли людина є ще економічно залежною, там, емоційно дуже сильно вкладається в роботу і е, бачить більше, ніж це просто виконання своїх обов'язків, так, що це в рамках цінностей людини, або, наприклад, так, ну, вона сильно включена в роботу, то, звісно, це викликає багато фрустрації у людини, вона переживає і боїться втратити робоче місце.
Угу. Ну так, у нас, напевно, в принципі, ось ця культура робочих взаємин трішечки викривлена, тому що нам здається, що коли ми приходимо і нас беруть на роботу, що просто ми маємо бути вдячні до кінця життя цій людині, яка е, схилилася до нас, взяла нас на роботу.
Угу. Так, ще до...
Хоча, з іншого боку, ну, в такому плані, навпаки, роботодавець має цінувати: о, я знайшов спеціаліста, тобто ти є цінністю для компанії. А що робити, якщо мені, як людині, яка потрапила в колектив і от підпадає під цькування, це стає систематично? Який би колектив я не змінював, куди б не потрапляв, знову стикаюся з однією тою самою проблемою. Це може свідчити про якісь елементи моєї поведінки, яка дає сигнали, що от я готовий до того, щоб мене цькували, або якісь моменти, які зачіпляють моїх колег, і їм це не подобається, і вони починають ось зворотню дію. І ти таки постійно думаєш, ну, чому так, я такий хороший, мене ніхто не любить, а, а все відбувається систематично.
Це, знаєте, коли ми говоримо про насильство і постраждалих, часто постраждалих називають жертвою, так, але ми притримуємося терміну постраждалі. Постраждалий ніколи не винен в тому, що агресор застосовує до нього такі дії.
Угу.
Мгм.
Разом з тим, необхідно критично проаналізувати, чому я обираю компанію і працювати з людьми, де я одразу можу помітити, що є, ну, така, знаєте, конотація е, ну, таких несприятливих умов, скажімо так, де, де я одразу це помічаю.
Угу.
Тому що все рівно, коли ми там перший, другий раз спілкуємося з людиною, ми можемо простежувати якісь е, такі елементи, да, такої різкої поведінки, але так фантазуємо собі, там, мені здалося, там, все буде добре. Так ось тут дуже треба реалістично дивитися на те, що відбувається, як себе керівник поводить, як я зайшла в офіс, як колеги на мене подивилися, так, якась така первинна взаємодія. І, звісно, аналізувати якби і свою поведінку в тому числі. Так? Якщо, наприклад, я бачу, як до мене відносяться там негативно перший, другий, третій раз, я не даю зворотнього зв'язку, я не вчусь вирішувати конфлікти, а я уникаю цього, тобто я даю сигнал, зі мною так можна. Треба ще йти далі. А люди, ну, вони розуміють, о, так можна, я йду далі. Тому перше, аналізую поведінку, зовнішньо аналізую свою поведінку, вчуся вирішувати конфлікти. І якщо це все не спрацьовує, не допомагає, я просто залишаю це місце, проаналізувавши, що відбулося.
Мгм. А якщо ми трішки глибше в цю тему зам- зануримось, у нас ще трішки кілька хвилинок є. Ось, е, в- ну, можливо, така експрес-порада, як перестати боятися конфліктів, тому що є величезна кількість людей, які хочуть бути завжди для всіх хорошими, е, роблячи це, шкодячи собі, і бояться щось сказати, там, якось по- відстояти своє право, свою думку, наприклад.
Угу. Перше, така невеличка порада для батьків – виховувати своїх дітей незручними діть, людьми.
Мгм.
Да?
Мгм.
Тому що ці подорослішавші зручні діти, які не кричать, сидять тихо, тихенько говорять, якщо старший не можна казати свою думку, вони бояться потім проявлятись. Так? Ними дуже легко керувати. Якщо людина може відстоювати свої кордони, вона вчиться це робити, вона знає, що вона може сказати свою думку і вступати в певну дискусію, вона буде вчитися в цих конфліктах відстоювати себе, тому що конфлікт, і це ж контакт про близькість, да? Ми можемо це прояснити і вирішити якусь ситуацію. Я можу залишитись при своїй думці, але я і можу прислухатися до іншої. Так? Це все йде з дитинства. Ми не можемо Виросши зручними людьми, дітьми, да, подорослішавшими, прийти в колектив і вчитися тут вирішити конфлікти. Це буде дуже складно. Все з дитинства. Якщо ми можемо сказати там мамі, тату або там своїм рідним свою думку і не кажуть «сиди тихіше, тому що ти дитина, чому ти взагалі там висловлюєш свою думку». Звісно, така дитина потім буде боятися, така людина, да, подоросліша, вона буде боятися керівнику щось сказати, він ж старший, він ж більш значимий. Тому виховуємо дітей, які можуть сказати, а я маю іншу думку, і потім в процесі вчитися.
Угу. До чого, зрештою, може призвести моє ігнорування, цькування щодо мене, тобто до яких психологічних наслідків, або, ну, в цілому, це ж не тільки про психологію, це ж потім відобразиться і на е, стилі життя, можливо, на фінансовій складовій, і на багатьох факторах, як відобразиться на мені, якщо я буду терпіти прояв до себе цькування.
Так. По-перше, фізично погано себе почувати, тому що це порушений сон, часті ранкові прокидання, коли ми відчуваємо цей імпульс адреналіну, так, рівень кортизолу у нас підвищується. По-друге, постійно якби таке, знаєте, відчуття, я вже підіймаюся в ліфті на роботу або там підходжу, вже мене робота – це тригер, мені тут погано. Да? І це формує якби так одразу таке погане самопочуття. Також це може призводити до того, що, знаєте, як більше так гіперболізується оцей синдром самозванця. Водночас перфекціонізм, мені треба старатися більше, щоб сподобатися, і щоб мене прийняли в колективі, наче така хибна, да, стратегія.
Угу.
А з іншої сторони, я нічого не знаю, мені треба знову старатися більше, щоб не відчувати себе самозванцем в цьому колективі. Ну і просто погане самопочуття. Я приходжу в місце, де я проводжу дуже багато часу, але я відчуваю себе некомфортно. Я не знаю, як мені тут бути, як мені пробути цей час, як мені зробити краще. І в результаті все рівно, що б я не робив чи не робила, все не так. Тому це дійсно це, ну, так
Угу.
Мгм.
катастрофічно жахливі умови для людини.
Мгм. Як взагалі відновитися, коли людина вже потрапила в таку ситуацію і, можливо, звільнилася вже з роботи, обірвалися зв'язки, як їй відновити самооцінку і йти далі?
В першу чергу не картати себе. Ось те, що ми кажемо про постраждало. Я винна, щось зі мною не так. Звісно, критично проаналізувати, в якому моменті я могла себе відстояти, в якому моменті мені дійсно треба розвернутися і піти, і не залишатися там, де мені не ок. Але для того, щоб відновитися, не картати себе, подбати про свій ментальний стан, відпочити, не шукати одразу роботу, а взяти паузу. Звісно, якщо фінансово важливо якби одразу йти на роботу, це все зрозуміло. Разом з тим дати собі хоча б декілька тижнів Видихнути, подумати, виспатися, просто не робити нічого і далі спокійно скласти список, яка має бути робота, чого я не хочу мати на наступному місці роботи, що для мене критично важливо. І, звісно, звертатися і за психотерапевтичною допомогою, тому що іноді самостійно це важко пропрацювати разом зі спеціалістом або коучем при підтримці близьких, рідних. Це є швидше, ефективніше,
Угу.
Мгм, мгм.
комплексніше, так? І можна собі допомогти.
Дякую.
Клас, дуже круті поради і класна тема, і дуже цікава, і, можливо, хочеться навіть взяти окрему якусь зустріч, знаєте, проговорити от е, найпопулярніші такі фрази, які е, ну, от є моментами такого цькування, там, типу, умовно, хто ти, серйозно, типу, зробив там і, і знецінення, да?
Угу.
Тобто от такі моменти хочеться навчитися реагувати. Буде ідея нашим редакторам, можливо, ще цю тему розглянемо. Дуже дякуємо вам за ці поради. Дорогі друзі, з нами Анна Грубая, психологиня, ми говоримо про моббінг. Це такий момент цькування на роботі. Будьте задоволені своєю роботою. Якщо є якісь невдоволення, подумайте, можливо, це не те місце, де вам варто віддавати своє життя кожен день. І нехай ті поради, які пролунали зараз в цій студії, будуть вам в нагоді. Ранок надії продовжується. Будьте з нами.